Канів F M, місто Канів. Добрий день. А як вас звати?
Добрий день. Мене звуть Плавко Русин. Сьогодні у нас одинадцяте березня. От, і ми прибули з Бучаків, щоб представити голос громади Бучаків. Я чинець в святих Рожаних Гаях Святої Трахтемирової Луки. От, щоб розповісти народу Канєва і гостям міста про загрозу агресії гідроенергетики у зв'язку з будівництвом Канівської ГАЕС на наших священних Тарасових священних горах в районі села Бучаки і священного урочища Бабина Гора і Дідов Шпиль. Мова йде про загрозу непоправної втрати національного, навіть планетарного рівня нашого народу і всього людства. Тому що йдеться про, можна сказати, етнокультурний котел, де заверталося розвиток всієї нашої східноєвропейської, східнослов'янської, прадавньоруської, прастароукраїнської от, культури. Археологічні пам'ятки представлені в районі зони Бучака, от їх більше двадцяти штук, і вони всі, як ви видите, підпадають під зону забудови, майже всі підпадають під зону забудови Канівської ГЕС. Це абсолютно унікальна археологічна зона, яка не має аналогів ні в Середній Наддніпрянщині, ні взагалі на Україні. Тут представлені всі археологічні культури, відомі в Середньому Подніпров'ю, від Трипільської, це третє-четверте тисячоліття до Різдва Христового, і включаючи всі проміжні, Скіфська, Зарубинецька, Черняхівська, Старослав'янська, Давньоруська, середньовічна козацька доба. Тут чимало городищ, які представляють всі ці культури, поселень, могильників. Якщо ми це втрачаємо, зараз дуже актуальні мови про так звану автохтонність нас, да, як народу України на цій землі. Ми все це можемо втратити, можливість відповідати на ці запитання, тому що такого хронологічного неперервного зв'язку поколінь і культур археологічних, які супроводжують всю літописну історію України, як тут у нас в районі Бучака, немає більше, ніж де. Тут, так,
А можна питання? А сам будівництво ГАЕС, ем, воно знищить це все?
звичайно ж, звичайно ж, ви бачите, на одній карті представлені от, унікальна пам'ятка охорона зона Бучака, двадцять сім пам'яток природи і археології. Вот зона забудови Канівської ГАЕС. Практично всі пам'ятки опиняються під знищенням.
Тобто там буде масштабне будування.
Масштабне будування, да, яке затопляє унікальні краєвиди. Вот. Саме серце, можна сказати, Святої Трахтемирової Луки, тої самої Трахтемирової Луки, про яку Кобзар писав, да, гори якої я співав у своїй поемі «Сон», і починає словами «Гори мої високі, не такі високі, як хороші, хороші, блакитні здаля». Так от це саме про ці гори. Наша влада умудрилась тут, тут провести до Канєва до двохсотріччя ювіляра Добрі дороги порихтувати, полагодити, і скриває від народу те, що е, хоче, виношує давно вже задум здійснити рішення ще двадцять сьомого, до речі, з'їзду Ц К К П С С, прийнято в середині вісімдесятих років, про забудову на всіх самих святих горах от, е- Канівської ГАЕС. А Шевченко звертав не як пророче, а ви, ви гори віддали в цій поемі «Сон». Дуже б не хотілося, щоб цей закид нашого Кобзаря до нас, нащадків, став дійсно таки жахливо пророчим, що ми дійсно, народ України, здібні свої самі святі гори віддати на поталу кількох злочин... групи злочинців, які от сидять в Укргідроенерго і просто на цьому наживаються. А про те, що це бандитська группіровка, сумніватись не приходиться. Уже в інтернеті вийшло чимало статей, де розписано, що від двохсот до трьохсот мільйонів нажива Укргідроенерго і приспішників, які з цієї злочинної організації, тільки на побудові Дністровської ГАЕС. Тут е- роздерибан підозрюється, у них очікується гораздо більше. Мова то йде про будівництво майже, яке тягне майже на півтора мільярда до, е, євро. Так що, що, що тут казати? Вот. А мова йде про втрату самої многопланової сакральної святині українського народу. Крім того, що я сказав, що це унікальніша археологічна пам'ятка і зона унікальної концентрації археологічних пам'яток. Це місце найдревніших капищ і святилищ ще дохристиянських нашої богині Матері природи, землі, Лади. Мова йде саме про святилище Бабина Гора і Дідів Шпиль, де ще в радянські часи працював один з найавторитетніших і видних дослідників давньоруської, давньослов'янської, дохристиянської культури, академік Борис Рибаков, який прийшов до висновку, що Свята Трахтемирова Лука – це сакральний центр е, древнього Дніпрового союзу слав'ян, а сама Бабина Гора є головним храмом Великої Богині Матері. Мова йде про те, що будівництво е, йде, що дуже важливо для християн, е, на землях Зарубського Пречистенського монастиря печерного, одного з найдревніших, а можливо, за деякими неперевіреними ще даними, найдревнішого печерного монастиря і печерної обителі на Руси, перш, одного з перших свідків християнського духовного подвижництва. Мова йде про літописну козацьку святиню. Трахтемирів – це перша культурна столиця Подніпрового козацтва, де діяв козацький Успенський монастир, де діяв шпиталь, де перебувала козацька верхівка.
в шістнадцятому ще столітті.
Можна питання? А як, як оце все можна захистити? От скажіть, є якісь е, конкретні плани дій і що можна зробити, щоб все, все ж таки захистити від забудови а, ці землі?
Ну, все свідоме населення робить, що може. Тут зараз б'ють сполохи екологи, археологи, культурологи, люди просто, ну, які мають ще якісь залишки розуму, якоїсь, не знаю, гармонії з розумом і серцем в собі, чи що, тому що які розуміють, що на таких праматеринських святинях ніякої стройки бути не може. Канівщина – це унікальний край, це, можна сказати, некий золотой вінець, да, на духовній карті України, Руси. І тут, тут саме розвивати нашу спадщину, тут розвивати, відроджувати культуру, щоб люди приїжджали, щоб згадували, хто ми такі українці, звідки ми, з яких чудових, власне, гір ми родом. Тут потрібен бути національний природний парк. І зараз ця ідея впроваджується в життя. От нашими колегами вже розробляється ідея створення національного природного парку Середньодніпровський, який би захистив наші всі святині і, відповідно, би зробив це туристичною, паломницькою меккою для всього народу України і не тільки, тому що тут є що показати і всьому світу в наших святих Канівських горах.
Тобто а, вихід є, і це створення саме національного парку, який захистить. А...
Національного парку, так, також, також повинно бути доведення до кінця рішення ще дві тисячі дев'ятого року Міністерства культури, адже виданий наказ Міністерства культури про <clears throat> відведення усієї пам'яткоохоронної зони Бучака, от, від Рожаної криниці по Бабину гору включно, це шестикілометрова ділянка берегової лінії Дніпра, от, власне, вона і є з усіма нашими святинями, от, і пам'ятками.
Ага.
От, про внесення до Національного реєстру нерухомих пам'яток археології і культури. Указ виданий, досі до кінця він на межі не доведений.
Не доведено.
Тому ми дуже розраховуємо на свідомість народу, що народ все-таки, надіємося, щось вирішує, не тільки група бандитів на, на чолі якоїсь Укргідроенергії в нашій державі. Куди це може годитися? От. Тому ми надіємось на підтримку журналістів, потрібен журналістський розвиток. Ми як можемо пробиваємось на журнали, на радіо, на телевізори і надіємось на безпосередньо вияв народної свідомості, що народ скаже: ні, ми не хочемо тут цього мати. Канівщина має лишитися золотим серцем, да, духовним вінцем України, Руси, а не промзоною і смітником, на який її перетворюють зараз у нас буквально на очах.